Свято для малечі у День захисту дітей влаштували у Рівненському зоопарку. Чи не перші гості сьогодні тут діти військових, батьки яких загинули на фронті. Після отримання подарунків вони рушили на екскурсію зоопарком. Кожен до вольєру з улюбленими тваринами. Мами дітей раді організації заходу. Кажуть, дуже добре, що таку ініціативу запроваджують у нашому місті.
Сьогодні нас запросили на захід наш мер Віктор Шакирзян в зоопарк, тераріум. Дуже важливо організовувати такі заходи для дітей, навіть для їхнього розвитку, це в першу чергу. А в іншу чергу, ну, нам приємно, що про нас піклуються, про нас не забувають, нас підтримують.
Враження дуже чудові, задоволені. Дитина щаслива, має емоції, йому цікаво слухати, як розповідають про тваринок. Це дуже важливо організовувати такі заходи. Вони щось дізнаються нове, щось бачать нове. Ми не завжди можемо, батьки, їх десь зводити.
Зі свого боку малеча зізнається, на таке свято чекали вже давно.
Який ти подаруночок отримав?
Конфети.
А що ще хочеш побачити в зоопарку?
Люблю таких тварин всяких, як мавпи і змій.
Ти отримав який подаруночок?
Цукерки. Хочу побачити чи ти оленя.
Захід організували спільно з благодійним фондом Віктора Шакирзяна. Директор Рівненського зоопарку Олег Павлюк розповідає, програма триває 2 години. Далі кожен охочий міг залишитися на території парку. Додає, незважаючи на складний час, дітям важливо дарувати хороший настрій.
Організовані діти полеглих воїнів з сім'ями, і ми намагатимемось для них сьогодні хоч трошки прикрасити цей день шляхом проведення великих анімаційних програм, подарунків, конкурсів. Вони матимуть змогу потрапити в розважальну програму в динопарку, пострибати на батутах і, звичайно, поспілкуватись з нашими тваринками.
Такі особливі емоції дітей безцінні, каже виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Особливо нині, коли чи не кожна українська дитина знає, що таке війна.
Головне спілкування, тобто діти між собою спілкуються, так само ми спілкуємося із матерями, там, і з родичами для того, щоб, наприклад, є якісь побутові проблеми, чи там, можливо, якась треба допомога. Це наш обов'язок, перш за все. Сьогодні десь орієнтовно 70 сімей, але от скільки хто відгукнувся, ми так само надали транспорт громадський наш безкоштовно, який відвезе потім, привезли в зоопарк, потім відвезе там в місце, де було це на Покровському збір.
Марія Степанчук, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.